Всім привіт, дорогі друзі! Я Oleg Kushnir, я є військовий волонтер, також письменник, експерт розвитку особистості. Радий вітати вас знову на нашому каналі, де ми говоримо про важливі речі, де ми шукаємо себе і відповіді на життєво важливі запитання. Сьогоднішня наша тема бесіди буде надзвичайно актуальна, напевно, що для більшості українців. Адже ми говоримо, як жити в умовах війни. Власне, всі ми, знаєте, наше життя, воно розділилося на дві частини. До 24 лютого і після 24 лютого. І, власне, ця дата мене застала в Києві. Я прокинувся від вибухів і зрозумів, що все почалося. І для більшості це було неочікувано, дійсно був глибокий шок, паніка, багато хто почав виїжджати, багато хто не знав взагалі, що робити. Но при тому той пік він минув, і разом з тим, тим не менше, війна вона продовжується, і багато хто не розуміє, що робити, і яка повинна бути дія, як адаптуватися до цих обставин. Тому, власне, ми про це й поговоримо у цьому відео. І буду наводити свої приклади, те, що мені допомагає, і надіюся, ці поради, вони стануть вам у нагоді, і десь ця корисна буде інформація і для вас. Мої хороші, в першу чергу я розумію, що ми всі були і часто і залишаємося у стресі. Стрес – це, в принципі, нормальна реакція нашого організму. Стрес – це подразник зовнішніх факторів. Момент, коли ми не можемо чогось сконтролювати, момент, коли ми не можемо на щось повпливати. Ми розуміємо, прийшла зміна, ми розуміємо все по-іншому. І, знаєте, за цим ритмом і за цією динамікою часто не встигаємо. Хтось втратив роботу, комусь прийшлося змінити повністю весь стиль життя, комусь прийшлося змінити в загальному все. При тому, знаєте, для нас це великим є потрясінням. І що робити, як адаптуватися і як жити далі. Друзі, я дуже люблю цю молитву. В даний момент хотілося б її зараз процитувати. Це молитва реабілітаційних центрів в Сполучених Штатах Америки, де вони говорять наступне. Перше: Боже, дай відпустити те, чого змінити я не зможу. Боже, дай сили змінити те, що можу.
Боже, дай мудрості відрізнити перше і друге. Друзі, фаза прийняття і має бути фаза від того, що ми відпускаємо. Відпускаємо ці обставини, відпускаємо те, що на що повпливати ми не зможемо просто фізично. Де-факто війна, і пам'ятаєте, я говорив у відео, як позбутися тривоги. Номер один, це така основна порада. Потрібно розуміти реальність, все, що відбувається. І разом з тим відпустити цю реальність. Якщо ми не можемо на щось повпливати, ми повинні навчитися відпускати. Це важливо. Тому, друзі, кілька порад, я надіюся, як вже говорив, що стануть вам у нагоді. Знаєте, мені колись розповідали байку, і я з цього почну. І направду я не знаю, правда це чи неправда, тому кажу байка про царя Соломона. Знаєте, в нього на пальці був перстень, так кажуть. І на цьому персні був один напис. І він був наступним. «Усе мине». І коли Соломон був дуже, знаєте, на емоціях, злий, коли не міг контролювати якісь певні речі, він брав цей перстень і читав цей напис «Усе мине». Але був момент, коли настільки він розізлився, що, знаєте, аж зняв цей перстень, хотів викинути. Але була зворотня сторона цього персня, де наступні слова були вибиті. І це мине. Я веду до того, мої хороші, що ми повинні розуміти один факт. Усе мине. І війна мине. Питання коли? І інше питання, як ми будемо реагувати і як ми переживемо це. Мої хороші, коли стрес, він систематичний, вже довший час, він переходить в дестрес. І це тоді той момент, коли емоційно виснажені і фізично може перейти вже в таку фазу, коли людина хворіє. Серцево-судинні захворювання, інсульти, тобто може закінчитися все плачевно. Відповідно, якщо систематичні стреси, це небезпечно. От, власне, як їх позбутися і що робити? В першу чергу, якщо вже прийшло це виснаження, перше, зробіть паузу. Постарайтесь відіспатися, відгодуватися, постарайтеся відволіктися і не думати ні про що погане. Тобто відновити себе фізично і морально. Номер один. Це зробити паузу і дати відновлення. Номер два, що дуже і дуже важливо. Мої хороші, Ви знаєте, я більш ніж переконаний, що всі ми зараз стараємося бути активними, але коли дуже важко, робіть дію, певну конкретну дію. Я особисто волонтерю, хтось допомагає там донатами, хтось допомагає порадами, включається на максимум, але суть – робіть дію, щоб відволіктися і щоб повністю бути приналежним до крок за кроком до тієї перемоги, яка нас очікує. Це дуже-дуже важливо. Робіть дію. Пауза перша, нагадаю, друге – дія. Третє, що потрібно, це, знаєте, дійсно важливо, причому вкрай важливо, живіть надією. Знаєте, плануйте. Плануйте, що ви будете робити завтра. Знаєте, помрійте, що ви зробите, коли закінчиться війна. От уявляєте, ви чуєте цей голос, коли президент оголошує, каже, військовий стан знімається, ми перемогли. Що ви зробите? Кому ви подзвоните? Куди ви підете? В яку країну ви поїдете? Яке буде ваше життя після війни? Живіть цією надією. Знаєте, це зрозумів, допоміг, верніше, мені зрозуміти Віктор Франкл. Я багато читав його книг, багато, знаєте, читав його біографії. Цей чоловік, він пройшов пекло. Він побував в Освенцимі, в концтаборі, і він мав загинути, але вижив. І багато досліджень він провів саме там, побачив, саме психологічних. Закони природи говорять, що виживає сильніший, знаєте, фізично дужий. Але для нього було шоком. Виживали в Освенцимі не сильніші, не фізично, знаєте, такі моцні люди. Вони могли й померти перші. Виживали ті, хто мав надію, ті, хто мав віру, той, хто мріяв побачити ще свою дружину, той, хто мріяв понянчити ще, взяти на руки свою дитину. Він мріяв, як буде з своїми студентами в аудиторії філософствувати, розмовляти, вести лекції. І він жив цією мрією. Таким чином вижив. Мрійте, плануйте, живіть. Я розумію, важко і потрібно адаптуватися, але при тому сама закономірність. Війна мине. Тому не думайте ні про що погане, але живіть мрією. Разом з тим дуже важливо, знаєте, максимум дбайте про безпеку для того, щоб зберегти своє життя. І я дуже добре пригадую той момент, коли перший раз я попав під обстріли. Це було в Мар'їнці.
Гатила артилерія, міномети, і, знаєте, було дуже страшно. Но при тому я помітив, наскільки включився мій зір, мій слух, наскільки включився весь мій організм з єдиною ціллю і метою – вижити. Вижити. Тому нехай, знаєте, навіть якісь переживання, вони працюють на наш організм. Наша ціль – вижити і перемогти. Тому потрібно адаптуватися до тих обставин, які склалися, і жити далі. Жити цією метою, мрією наступною, робити конкретну дію. Якщо є перевиснаження, тоді робити паузу, щоб відпочити. І дуже важливо, це дрібниця, але важлива. Четверте. Мої хороші, я вас прошу, не дивіться цілодобово новини. Не завантажуйте себе, от перевантаження може піти з інформацією, дозуйте новини, трішки вранці, трішки в обід, трішки ввечері, но ні в якому разі не перед сном. Ні в якому разі перед тим, як лягаєте спати, не читайте новин, щоб у вас був емоційний спокій. П'яте і останнє, також дрібниця, но важливо, тіште себе маленькими якимись дрібничками. Будь то хороша музика, будь то морозиво чи тортик, але тіште себе. Власне кажучи, це допомагає рухатися і це допомагає, знаєте, десь мотивує йти далі. Тіште себе приємним і хорошим. Уникайте подразників. Максимум старайтеся, знаєте, вникати в щось добре і хороше, для того, щоб, знаєте, десь переключатися і рухатися далі. Мої друзі, я вірю, що ми переможемо, бо ми велика нація, ми українці і завжди перемагали. Я ж вам бажаю тільки міцного здоров'я і успіхів. Я надіюся, ця інформація була корисною для вас. Якщо так, ставте лайки. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, бо адже ми говоримо про важливі речі, і далі буде також цікаво. З вами був Oleg Kushnir. Всього вам найкращого. Бережіть себе.